Христос посеред нас. Ви дивитеся «Православний вісник». І найближчі півгодини ми будемо налаштовуватися на піст словами покаянного канону святого Андрія Критського. Доторкнемося до раритетів з шевченківської колекції нашого предстоятеля та помолимося за Україну разом із священством нашої церкви. Розпочався Великий піст. Ним ми стали на довгу дорогу самообмеження, утримання, покаяння та стяжання мудрості. Крутими сходами доведеться здійматися нам протягом цих 6 тижнів, допоки здолаємо весь шлях очищення та оновлення, аби світлим серцем та ясними очами зустріти світле Христове Воскресіння. Першою сходинкою стане свято Торжества Православ'я, коли церква згадує, як закінчилося гоніння на святі ікони. Другою – спомин про святителя Григорія Паламу, що навчав нас, як Дух Святий просвіщає людину в її земному житті. На третій сходинці задля укріплення у трудах постувальних буде винесено святий хрест, якому ми вклонимося на четвертому хрестопоклонному тижні. На п'ятій схилимо коліна нашого серця молитовному стоянні разом із преподобною Марією Єгипетською в підготовці до шостого страсного тижня. Та передовсім Великий піст – це час, коли ми можемо скинути з себе пута сну та сліпоти, духовно піднестися, почувши кондак великого покаянного канону Андрія Критського. «Душе моя, прокинься, чого ти спиш? Кінець наближається, і маєш збентежитися». Це час, коли ми можемо змусити себе зупинитися, перервати щоденну метушню, зазирнути у серце і збагнути, якими далекими ми є від Бога, від того ідеалу, до якого Він постійно кличе нас.
Великий піст – час, коли в церкві все змінюється. Світлі ризи перебирають на темні, звичайні поясні поклони стають земними. Зовнішні зміни – це заклик до внутрішніх. Але що повинно стати їхнім початком? Церква відповідає – плач про власні гріхи. З чого розпочну я оплакувати окаянні діла життя свого? Який початок покладу я, Христе, нинішньому риданню? Це запитання лунає в каноні преподобного Андрія Критського. Саме він відкриває у перші 4 дні Великого посту шлях духовного удосконалення, відомий як покаяння.
Якщо немає покаяння, як говорять святі отці, то немає взагалі релігійного життя.
Цікаво те, що цей канон преподобний Андрій Критський не писав для всієї церкви. Він писав свої покаянні відчуття.
Зазвичай перші 4 дні Великого посту збирають у храмі велику кількість вірян. Незважаючи на втому після робочого дня, люди поспішають на ці особливі богослужіння, аналогів яким протягом всього року немає. Великий канон Андрія Критського приблизно в 5 разів більший за будь-який інший. Але головне – не кількість слів та тривалість звучання. Великим робить канон його зміст, адже це унікальна богословська поема, яка проводить людську душу стежкою каяття крізь образи Біблії – від Адама до Христа і апостолів.
Ми плачемо вмісті з Адамом в раї, ми переживаємо Каїново вбивство. Тут є і великі праведники, Давид, цар, який став взірцем для багатьох ветхозавітних людей. Тут дуже багато таких великих прикладів для кожної душі християнської. Кожна людина має знайти саме для себе ту чесноту, яку хоче виховати, і знайти той гріх, який особливий для кожної людини.
За визначенням протопресвітера Олександра Шмемана, канон Андрія Критського – це покаянний плач, що розкриває нам всю безодню гріха та приголомшує душу розпачем, каяттям і надією. Головне, щоб його слова дійшли крізь страшні терни пристрастей та звичок, які не дають розчуленню торкнутися людського серця.
Посилити молитви, принести каяття. Аби уникнути силових протистоянь та жертв, церква закликала про це увесь свій народ. Та чи могли ми чекати, що усім нам доведеться постати перед новими викликами, переживаннями за цілісність нашої батьківщини? Однак розділення неможливо подолати розділенням, бо ж, за словами Спасителя, царство, розділене в собі, не встоїть. Тож тільки в молитві нам дано зійти на висоту любові до тих, хто замислив усяке недобре та кривду. Як і за що молилися цього буремного тижня в церквах України, розкаже наша рубрика «Телелітопис».
Напередодні Великого посту у прощену неділю місцеблюститель Київської митрополитчої кафедри митрополит Чернівецький і Буковинський Онуфрій звершив у Києві свою першу божественну літургію. Урочисте богослужіння відбулося в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. Високопреосвященному владиці Онуфрію співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, архієреї церкви та насельники монастиря у священному сані.
За богослужінням у присутності численних вірян, які прийшли того дня до головного храму Лаври, митрополит Онуфрій прочитав молитву за мир в Україні та привітав усіх зі святою неділею, яка нагадує богомольцям про вигнання Адама з раю із побажанням.
Пусть Господь через наше воздержание, через наш пост, через наше терпение один к другому, через молитву общую за всех и за вся, поможет нам вернуть утраченный рай. С праздником!
Після богослужіння прямо перед стінами Успенського собору місцеблюститель Київської митрополитчої кафедри зустрівся із журналістами. Митрополит Онуфрій торкнувся ситуації, що виникла в Україні на ґрунті політико-правових змін, що сталися у суспільстві.
Західні люди повинні навчитися поважати культуру Сходу України, а Схід повинен навчитися поважати культуру Заходу. І це не повинно бути між нами тим, що розділяє нас, а повинно бути тим, що об'єднує нас, що робить нашу країну красивою, як красивий букет квітів, в якому є і ті, і інші квітки. І ця різноманітність, вона створює ту красоту, яку ми хочемо бачити в нашій державі.
Коментуючи ситуацію, що виникла у Криму, владика Онуфрій підкреслив, що наша церква виступає не лише за єдність нашої держави, а й передусім за її суверенітет, та повідомив про звернення з цього приводу Української православної церкви до патріарха Кирила та президента Російської Федерації. А ввечері після відпусту вечірні в Успенському соборі Лаври звершувався чин прощення із благословенням всій українській пастві на початок Великого посту. Ще вдень усі православні храми, як і священницьке облачення, сяяли золотим убранством, а вже на вечірній всі зодяглися у чорне. Молитовне послідування на початок Святої Чотиридесятниці, яка триватиме аж до Страсного тижня і приведе нас до світлого Христового Воскресіння Пасхи Господньої, звершував місцеблюститель Київської митрополитчої кафедри митрополит Чернівецький і Буковинський Онуфрій. За богослужінням молилися керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, архієреї та священнослужителі церкви, насельники лаври, а також викладачі та студенти київських духовних шкіл. Чин прощення зазвичай збирає у храмах численних вірян, власне, як і цього разу.
Звертаючись до усіх богомольців зі словами настанови, високопреосвященніший владика Онуфрій, зокрема, наголосив.
Бог нас призывает к тому, чтобы мы простили один другому его прегрешения, которые он против нас согрешил. И тогда Бог нас прощает от наших грехов. Когда говорится о смирении, то Господь говорит: научитесь от меня, яко кроток есть и смирен сердцем. Это одна из добродетелей, которую Господь сам усвоил на себе и призывает нас, чтобы мы от Него учились этому смирению.
Згадавши про гординю, яка заважає істинно віруючій людині йти шляхом спасіння, митрополит Онуфрій закликав усіх до смирення. Місцеблюститель також не обійшов увагою сучасну нестабільну обстановку в нашій державі та підкреслив, що тільки мир і злагода мають бути в серцях усіх дітей Божих.
Мы должны молиться, чтобы Бог угасил вражду, угасил те нестроения, которые есть сегодня среди нашего общества. Чтобы Бог дал всем нам разум, чтобы наши основные силы и старания были устремлены к исканию Бога, к примирению с Богом. И в Бозе, в Господе мы сможем правильно возлюбить и друг друга.
Колінопреклонно попросивши вибачення у духовенства та мирян, митрополит Онуфрій благословив усіх на проходження Великого посту.
З понеділка по четвер першої седмиці Святої Чотиридесятниці читанням канону преподобного Андрія Критського скеровує нас церква на шлях спокути. У Свято-Успенському соборі Києво-Печерської лаври велике повечір'я з читанням канону очолив місцеблюститель Київської митрополитчої кафедри митрополит Чернівецький і Буковинський Онуфрій. Власне, кожен з архієреїв звершив це особливе богослужіння. Керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній читав канон у Лаврському храмі Різдва Богородиці, де щодня підносять молитви студенти та викладачі київських духовних шкіл.
За канонами Православної церкви у перший тиждень Великого посту розпочинається звершення літургій передосвячених дарів. Назва богослужіння походить від традиції упродовж Святої Чотиридесятниці завершувати богослужіння причастям заздалегідь освячених дарів, а саме хліба, що символізує тіло Господнє. Першу літургію передосвячених дарів, що звершувалась 5 березня в Успенському соборі Києво-Печерської лаври, очолював місцеблюститель Київської митрополичої кафедри митрополит Чернівецький і Буковинський Онуфрій. У співслужінні з керуючим справами церкви митрополитом Бориспільським і Броварським Антонієм та вікарними архієреями.
Наприкінці богослужіння високопреосвященний владика Онуфрій звернувся до вірян із архіпастирською настановою.
И Святая Церковь, говоря о посте, в широком смысле говорит, что пост является не только удержанием желудка от скоромных яств, но, соблюдая пост, дадим алчущим хлеб и введем нищие под кров.
Літургія передосвячених дарів в усіх православних храмах звершуватиметься щосереди і щоп'ятниці аж до Страсного тижня. 6 березня, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній приймав у Києво-Печерській лаврі делегацію Організації Об'єднаних Націй на чолі із заступником генерального секретаря ООН паном Яном Еліасоном. Темою розмови була ситуація, що склалася в Україні на ґрунті політико-правових змін. Пан Еліасон висловив своє бачення ситуації, торкнувшись в тому числі й останніх подій у Криму, та позитивно оцінив роль Української православної церкви як найбільшої релігійної організації в Україні та її зусилля, спрямовані на досягнення миру і порозуміння у суспільстві. Зі свого боку, митрополит Антоній розповів гостям про позиції нашої церкви, що ґрунтуються передусім на миротворчій місії. Високопреосвященний владика також висловив стурбованість ситуацією та наголосив на недопустимості виникнення міжконфесійного конфлікту, найбільш небезпечного за своїми наслідками.
Головне, щоб ми змогли зберегти міжконфесійний мир в нашій державі, щоб якась сторона, яка вважає себе тепер переможцем, не скористувалася от цією енергією мас людських і не почали захватувати інші храми. То ми маємо зробити все можливе і неможливе, щоб не допустити міжконфесійного протистояння.
У зустрічі з представниками ООН також взяв участь секретар відділу зовнішніх церковних зв'язків Української православної церкви протоієрей Миколай Данилевич.
Вшанування святих ікон є для православних християн не лише естетичним, а передусім вшануванням догматичним, тож є суттєво важливим для нашої віри. Нам відомо, що у Старому Завіті існувала заборона відтворювати будь-який образ невидимого Бога. І це зрозуміло, адже за своєю сутністю Бог є абсолютно незбагненним і непізнаваним, відтак не може бути зображеним. Господь є безмежно більшим за все існуюче в цьому світі. Тож усяке зображення того, кого не можна навіть уявити, збагнути і пізнати, обов'язково буде неправдою. А хибний образ – це ідолообраз, який віддаляє від істини.
Проте ми з глибоким трепетом в підготовчій неділі до святого посту згадували про митаря Закхея, котрий видерся на дерево з бажанням побачити Бога. Бо священне Писання говорить, що Бога ніхто ніколи не бачив. Єдинородний Син Божий, сущий в лоні Отця, той явив. Чому ж новозавітний образ існує і торжествує? Що означає торжествувати православ'я у тому сенсі, в якому ми це робимо сьогодні? І якою є історія цього дивовижного свята? Про це наш наступний сюжет.
Кожен пам'ятає той трепіт, з яким вперше переступав поріг церкви та прикладався до образів. Але, певно, ще більше пам'ятаються очі Спасителя, котрі дивилися на нас з ікони. Ми відчували, він нас почув, але й гадки не мали, що 12 століть тому за молитви перед іконами, а тим більше за написання образів Господа, Богородиці та святих, були б жорстоко покарані і навіть страчені. Образи завжди шанувались церквою. Однак з часом Греція та й інші країни оголосили війну іконам та іконописцям. Лише у IX столітті на Константинопольському соборі, який скликала імператриця Феодора, було відновлено вшанування ікон. Звідтоді перша неділя Великого посту отримала напрочуд гарне ім'я – Торжество Православ'я, торжество над розколами та іконоборством. І сьогодні, заходячи до храму, перше, що впадає в око, це велика кількість святих ікон.
Ікона для нас означає одну єдину істину. Христос втілився. Бог втілився, Він прийшов на землю. А якщо Він прийшов на землю, якщо Він втілився, став людиною, Богу людиною, отже, Він став таким, що його можна зображати. Ми не до ікон молимося, ми перед іконами молимося. Тобто, звертаючи свою думку через цей образ до першого образу, до самого Бога.
Одні ікони в храмі знаходяться в центрі, іконостасні. У храмі Петра і Павла зліва ще й унікальне зображення святого сімейства, єдиний в Україні список італійської ікони, що зберігається в монастирі Гротта Феррата. Усе в храмі має своє пояснення. Навіть на аналої, за яким пастир сповідує парафіян, не випадковий образ – зображення пастиря доброго. Існують традиції і щодо домових ікон. Зазвичай це образи Христа та Богородиці, а також святих, яких ми особливо любимо та шануємо.
Краще за все мати небагато ікон, Краще мати одну або дві, або три ікони, але такі, щоб вони не були малого розміру, щоб можна було з любого куточка своєї кімнати побачити це зображення і помолитися.
А ще важливо пам'ятати, як додає отець Аліпій, що ікона має бути лаконічною, але при цьому образ завжди богословствує, себто мовить про історію церкви.
Бачили, мабуть, багато людей фільм «Страждання Христа» Мела Гібсона. Ми бачили, які тортури Господь наш переніс. І насправді було тіло його знівечено. Але якщо ми поглянемо на зображення православної ікони, де розіп'ятий Христос, ми бачимо тільки великий спокій. Він простягає руки невимушено, неначе прикликає у обійми всіх, хто на нього дивиться.
У дні Великого посту та в ці складні часи для України важливо пам'ятати про ті страждання Христа, які Він прийняв за наші гріхи, а водночас варто пам'ятати, що після тих страждань і смерті Він воскрес, і то є справжнім торжеством православ'я.
Для одних колекціонування – забава, модний тренд. Для інших – вигідне вкладання грошей. Для небагатьох – справа всього життя. Особливо ж, коли йдеться про речі, значущість яких вимірюється не ціною на аукціоні, а тим невловимим відгомоном, який бринить у душі. Так сталося і з рідкісним зібранням предметів, пов'язаних із життям та творчістю Тараса Шевченка. Цю насправді унікальну колекцію протягом усього життя збирає, як кажуть по дрібках, предстоятель нашої церкви, блаженніший митрополит Володимир. До ювілею Кобзаря, який цього року відзначатиметься особливо широко, ці раритети, поряд з багатьма іншими, днями було представлено столичному культурному загалу.
В країні Шевченкоманія з нагоди 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка. Столиця експонує його вишукані акварелі та філігранні офорти, енциклопедичні маловідомі твори, унікальна серія малюнків з експедиції та знаменита на весь світ захалявна книжечка. Рідкісні рукописи та етнографічні замальовки 1840 року. Відвідувачі виставки нині мають непересічну можливість побачити рядки, відомі всім українцям, написані власноруч поетом. В мистецькій експозиції вперше представлено науково-освітній портал Тарас Григорович Шевченко, унікальний веб-ресурс з максимальною інформацією про життя і творчість Кобзаря. Його спадщина під прискіпливим оком науковців. Свою Шевченкіану передав музейникам і предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Володимир.
Сьогодні кожна пам'ятка, пов'язана із особою Тараса Шевченка, надзвичайно дорога. І нам, особливо працівникам Інституту літератури імені Тараса Шевченка Національної академії наук України, дуже приємно, що ми одержали із приватного зібрання блаженнішого митрополита Володимира навіть прижиттєве видання «Кобзар» Тараса Шевченка 1860 року, рідкісне видання, яких не було в інституті, хоча ми володіємо справді найунікальнішою рукописною і друкованою Шевченкіаною.
Шевченкіані Блаженнішого – унікальне видання Кобзаря. 1893 року львівського накладу, як значиться, під зарядом Беднарського. Є такий, на титульній сторінці якого значиться, що можна придбати Кобзар у книжкових магазинах Іогансена на Подолі, де готель Дрезден. А в Санкт-Петербурзі 1908 року Кобзар Шевченка видали благодійники товариства загальнокорисних та дешевих книг. Ця ікона з зображенням святого Тарасія теж з приватної колекції Блаженнішого Володимира.
І цю таємницю допоможе нам осягнути унікальна ікона святителя Тарасія і преподобного Михаїла Маліїна. Вона була написана в 1867 році їхнім другом, другом Лазаревського і Шевченка Григорієм Честахівським. Походить із Конотопської Свято-Вознесенської церкви.
Українського генія назвали на честь святого Тарасія, константинопольського патріарха, який був писаром імператора Костянтина VI. Він ініціював скликання Сьомого Вселенського собору в Нікеї для усунення роз'єднання Східної церкви, що його спричинило іконоборство. В експозиції Шевченкоманії «Стіна пророка». Всі охочі можуть долучитися до створення листа до наступних поколінь. Все це можна побачити до 10 вересня. Як відомо, день народження українського генія 9 березня, день смерті 10-го. Він прожив 47 років. На честь Кобзаря відкрито численні музеї. Його ім'ям названі вулиці українських міст і селищ. Та, як не дивно, в Україні, яку він так плекав усе своє життя, і досі немає церкви на честь святого Тарасія.
Великий піст – це великий дар Божий для спасіння наших душ. На першому його тижні ми сіємо зерна усіляких чеснот, аби протягом усього посту сумлінно та з терпінням їх вирощувати. Останній тиждень стане збиранням плодів від тілесних і духовних трудів, які ми маємо скуштувати у світлий день Пасхи. Тож пройдімо достойно цей шлях самозаглиблення та самоспоглядання. Це і складно, і легко водночас. Складно, бо гріх здається надто глобальним і заглибоко вкоріненим. Однак його можна подолати розумінням того, що поряд є Господь, який допоможе стриматися від порожності, зневіри та пустослів'я і зростити в собі паростки цноти, смирення, терпіння і любові. Христос посеред нас і є, і буде.